Поливала сьогодні ось цих своїх двох мексиканців. І подивіться, що я побачила на оцій малесенькій мамілярії. Бачите, отам в неї є такі зелененькі крихітні цяточки. І я так собі думаю, що це дітки. Хоча, знаєте, я взагалі думала, що, власне, оця рослинка і є маленькою діточкою, і аж ніяк я не очікувала, що вона оце почне нарощувати діточок. Ну, одненька там малесенька, вон біля неї валяється, вона була на ній росла з самого низу, десь там нижче. Потім, коли ми переїжджали, вона відпала, і я таку ткнула її, думала, вона не приживеться, вона прижилася. Тому ось так, моя крихітка буде мати діточок.